Доброго ранку, діти! Ось і настав серпень, теплий, щедрий і сонячний. Серпень – це третій і останній місяць літа. У серпні ще світить сонечко, але спека вже не така сильна, як у липні. Дні стають коротшими, а вечори прохолоднішими. А чи знаєте ви, чому серпень має таку назву? Її придумали дуже давно. Слово «серпень» походить від слова «серп». Це такий інструмент, яким колись жали пшеницю та інші злаки. У серпні люди з давніх часів жали хліб, бо саме тоді він достигає. Ось чому місяць і отримав таку назву. Також у серпні дозрівають багато смачних овочів і фруктів, яблука, груші, сливи, кавуни, дині, помідори, огірки. Це справжній час щедрого врожаю. Люди збирають врожай на городах, садах і на полях. Квітнуть соняхи. Це великі жовті квіти, схожі на сонечко. Їх часто можна побачити біля сіл, полів або доріг. У серпні багато дітей ще відпочивають, грають на вулиці, купаються, гуляють з друзями, мандрують з батьками. Але всі знають, незабаром прийде осінь, і дітки підуть до дитячого садочка або школи. Серпень – це час прощання з літом, тож треба встигнути ще погратися, набігатися, накупатися і насолодитися теплом.